Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Коментарі по грі, що можна казати? Гра була дуже непроста. Почали, да? Дуже-дуже добре, але у другій чверті Одеса догнала нас, зіграла добре у захисті. Але у нас був сьогодні джокер. Це Андрій Агафонов, який встановив новий рекорд Суперліги, если я не ошибаюсь, да? Карма настигла его. Больше ничего.
Дякую.
Сегодня была заключительна гра моя. Я залишаю клуб, завершаю кар'єру гравця. Хочу казати всім большое-большое дякую вболівальникам, руководству клуба, гравцям, тренерам, всім, всім, всім.
По грі.
Дякую. Маючи можливість, як завжди, вітаю наших вболівальників, вітаю наш клуб з перемогою. Якість гри дуже погана, але добре, ми всі разом в цій ситуації, тому будемо виходити з цієї ситуації всі разом.
Які компоненти гри хотіли б покращити, аби збільшити відсоток якості?
Всі.
Сьогодні був принциповий момент реабілітації за вчорашню поразку, чи просто дався взнаки рівень кваліфікації суперника?
Я вчора, позавчора, я все це вже казав. Немає ігор БІПА, Київбаскет, Дніпро, в мене немає фаворитів. І Черкаські Мавпи не фаворити. Є гра, ми готуємось, виграли, програли, рухаємось далі. Наступна гра, бабло, 3 гри підряд, дуже важко всім. Не тільки Черкасам, але й БІПі. Зараз буде Київбаскет, Луцьк. Тому так, ми опинились в якійсь ямі. Це не секрет, мабуть. Будемо щось робити. Я маю на увазі, що будемо працювати і намагатись спочатку повернутися на той рівень, який був тиждень тому, а потім намагатись прогресувати, тому що цього недостатньо, щоб в кінці бути конкурентно способним в плей-офф.
Ця яма, вона зумовлена фізичними кондиціями чи якимось іншим фактором?
Я не заказував цю яму.
Я не знаю. Чесно кажучи, дуже важко щось сказати, сам в шокі, але маємо те, що маємо. Знову, я завжди бився і продовжу битись, і аналізувати, і думати. Вся відповідальність лежить на мене. Тому я продовжу воювати. І да, маючи можливість, дякую ЗСУ за можливість все це переживати зараз, спади і все таке. Тому дякую ЗСУ, що ми маємо можливість займатися нашою улюбленою справою.
Гра була важка, тому що, опять же, третій день граємо, і Черкаси були настроєні на перемогу після вчорашньої поразки. Ну, ми билися, наскільки було це дозволяло фізично. Там гравці, ну, ті, хто молоді, питалися якось влитися в гру, ну, у когось не вийшло, так трохи допомагали, але програли.
В контексті отримання нового досвіду, здобуття такого ігрового тонусу, поразка для вас однаково важлива, як і перемога, чи є якась моральна складова в цьому?
Для мене?
Так.
Ну, для мене грати в Суперлігі – це в першу чергу досвід, а так хотілося б перемагати, звісно.
Як оціните взагалі виступ команди на баблі?
Ну, одну важливу перемогу ми забрали, тому і дві інші програли двім таким сильним командам, тому я вважаю, що нормально, будемо працювати на тренуванні та робити все можливе, щоб перемагати.
Ну, емоції сьогодні <laughs> не самі, да, яскраві та приємні. Звісно, ну, розуміли, що сили не безмежні. Так, був да, план, але для того, щоб його виконувати, треба трошки ширший склад, трошки більше ротації. Те, як сьогодні були налаштовані черкаські мавпи, з перших хвилин було зрозуміло, що, ну, вони хочуть реабілітуватися. Андрій Агафонов, який відіграв гру без єдиної шутки, так, це <laughs> було помітно, що він дуже налаштований. Так? Ось, тому було важко. Тим паче в передній лінії, де ми мали <laughs> проблеми на протязі усього баблу. Тому крок за кроком Черкаські Мавпи, вони нарощували відрив, а ми вже робили та реагували як могли.
Ключову роль сьогодні зіграло фізичне виснаження чи якийсь момент класу, кваліфікації, підготовки гравців?
Да, воно все вкупі сказалося. Так? Ну, які в мене можуть бути претензії до своїх гравців, таких як Рябчук, Льюіс, Шашков. Ну, хлопці не то, що видали все, і ще й більше, ще й те, що в них було, да, <laughs> десь заховане. Ось, тому хлопцям я за самовіддачу можу подякувати, за характер, але ж знову скажу, скільки хватило, наскільки хватило.